Друзі, всім привіт! Приїхав сьогодні на ставок, їхав, щоб покосити навколо нього, але тут приїжджає такий приємний бонус. Батько якраз докошував. Мені буде менше роботи. Так що сьогодні займемося цією частиною, будемо засіювати вже газончиком. Приїжджав кілька днів назад з другом, просто рибалив, карась клював як дурний, ходив поверху, випривав з води, тобто рибка вже починає оживати. Тоді я закинув раколовки. Це пройшло, скільки ж у нас? 2 дня пройшло. І там була мастирка, і на одній ще був часник. Ну, перевірив, може, раків. Мені хочеться побачити рака. Хочеться живого рака побачити. Розумієте? Бо трохи страшно. Також, як завжди, обійдемо ставок і будемо займатися ділом. Давайте почнемо з нашої кормушки. Що там риба наїла за ці дні? Я закидав в п'ятницю, сьогодні в нас понеділок. Дивимося. Удочку повело і зацепило. Да. Але зацепило за кормушку, тому я її зараз вийму. Ну, пробуємо. А, ні, важка кормушка. Чогось з цього разу, я так поняв, не з'їли корм. Так і є. Корм. Ну як не з'їли? Їли, бачите, корму залишилось мало. Але за день не з'їдає, так що поки що кормити кожного дня точно рановато. Дивіться, як заплутало мені удочку. Наводило, капець. Так, ну прищепи мої повідсихали, на жаль. Ну, ще раз кажу, цього року вже краще. Будемо надіятися, на наступний рік вже прям проживуться. Зараз я біля раколовки, будемо винімати. Правда, батько каже, косою її зацепив. <laughs> Покажіть мені рака. Ой, бляха, в гіляки попав. О, риба є. Це линок, напевно, як завжди. Да, як завжди линок. Лізе він туди і все. Більш-менш навіть не бачу вже тих лічинок по ньому. Головне, щоб в роті їх не було, бо в роті вони то вже трупік. Все нормально. Іди. Опа! Поплив. Що, друга раколовка. На мене на другу раколовку більше надії. Достаємо наступну. Ні. Та де ж ті раки?
Презентували мені саджанці ожини. Великі вже, крупні. Їх тільки от годину назад викопали, і ми зразу їх зараз закопаємо. Я думаю, що цього року навіть ягодку вже попробую з них. Друзі, з цією камерою і з таким вітром я вам показати цього не зможу. Але риба, походу, почала нереститись. Б'є по березі тільки так, постійно. Також ще не масово, але вже раз там хвилину десь бовтнеться під берегом. Прикольно. Єдиний ще варіант, що це просто амури траву цю кошену їдять, але, бляха, ну не знаю, не знаю. Ми вже вибрали місце, де будемо садити ожину, там два кущика. Зараз будемо його вкопувати та й садити. Так, наша ожинка посаджена. Далі я закину удочки і ми почнемо займатися газоном. Тут траву будемо викроплювати, тут будемо садити її, сіяти. Я от зараз не знаю, що мені робити. В мене туї. Мені набридло, що вони заростають так тою травою. І та трава не дає їм рости нормально. Косити кожен день теж не будеш. Вон батько сьогодні скосив вже півтуї. Я думаю покропити, але треба покропити так, щоб не разом з туями. Щось треба придумати. Щось типу такого чи що. Зараз якось треба зробити, щоб воно стояло. Закладемо там, не знаю, трохи кусок цих туй і обкропимо. Потім переставимо їх. Також їх ще хочу всі підв'язати, щоб вони вон лежачі, вітрами їх ганяє. Її отако підв'язати, щоб вона в мене росла вверх. Щоб вона в мене росла вверх. О, бачите?
Упс. Це або нереститься карась дрібний, або ходять амури, бо риба невелика, як ви бачили. Ось так от будемо кропити. Туї загородили. Спочатку будемо по одному боці ходити, а потім вже по другому підемо. Ну, пройшли ми туї, будемо очікувати результата тепер. А зараз в мене те, що осталось, іду між деревами. Покроплю разом з цими кущами оце смородини, бо вони не потрібні, ті кущі. Народ, ну покропив я. От вже замішуємо насіння, але ви гляньте просто на цей вітер. Дивіться, який вітер, видно по диму. Я не знаю, це зараз те насіння все в сусіда буде. Може, ще сьогодні нічого і не буде, я вам так скажу. Ну я йду вже, буду зілля те, що таке вже спіло вирости, буду сапати, буду прибирати, готувати. Вибиваю отаке крупне зілля, яке вже дало в ріст, щоб моя травичка починала з ним на одному рівні. А далі, коли вона піде в ріст, я й скошу все разом з цим зіллям. І далі за зілля за нею не встигне. Це провірено на цій частку. Ну, навколо ставка. Ну, пройшовся я такий кропиву, де-не-де поскубав. Зараз заграбаємо такі от гілки, оці всякі сміття. І будемо вже сіяти.
Ось так сіємо. Ще раз повторюю, заморачуватись з ідеальним рівнесеньким газоном я не буду. Це занадто багато території, щоб мені з ним нянчитись. Даже не знаю, друзі, що там, блін, трава. Погано трава мішає. І сюди, що це там таке? Карась! А! Друзі! Хороший був карась. Ще й перчатки намочив мені. Козел. Ну, ми цю частину вже досіяли. На цьому сьогодні хватить. Трохи важкувато за один день. На це у нас пішов цілий мішок насіння, якби до бесідки. І це ми не робили так, як рекомендовано, там по 50 грам на квадратний метр. Якось більш по-скупому ми сіяли. Ну а так як я з роботи вже закінчив на сьогодні, я вирішив розслабитись. Присів, карасики почали покльовувати на поплавок. Правда, вони завжди покльовують тільки коли в тебе батарейка сіла на камері. Батарейку поміняв, будемо пробувати. Ну, два карасика я зловив, але покльовки стабільні, просто ніяк не міг підсікти. І вперед. О, дивіться, відразу покльовка. Оп, єсть. Дрібний. Це навіть не карась. <laughs> Амур. Бачиш? Ну, в амура, знаєте, покльовки так, дай Боже. Сходу, на-на, давай сюди свого поплавка. Крепка риба, крепка.
Ну, черв'яка стирило. Добре, що в мене робота на дачі завжди переплетається з рибалкою. Покльовка, повело. Повело. Боже, який він дрібний. Ну, треба їх виловлювати. Бо він, повірте мені, він вже з ікрою. А оце вже була щука. Це я вже побачив. Надіюсь, ви теж. Ну що, друзі, кльов спав, як завжди, на вечір. Я підмерз трохи. Так що буду я вже збиратися. Відповідно, буду з вами прощатися. Дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Далі ще буде та частина ставка засіюватися. Пока!